Нереально крутий лот взуття Cream+ Extra. 20 кг. Ціна була 13 тисяч 50, зараз ціна 11 тисяч 50 гривень. Тут взуття просто новесеньке. Можливо бути 2-3 пари за цілий лот, яке було десь раз-два одіти. Дуже крутий лот. 20 кілограм, абсолютно новесенькі кросівки чоловічі. Наступні йдуть ось такі круті кросовки. Також чоловічі. Далі йде ось такі босоножки. Наступні. Абсолютно новесенькі. Далі йдуть ось такі круті жіночі. Наступні, ви подивіться, які вони яскраві, легесенькі, новесенькі. Це просто. Далі йдуть ось такі балеточки. Наступні ось такі новесенькі тапочки. Наступні кросівки чоловічі. Розміру я тут не бачу. Далі йдуть ось такі дитячі, легесенькі. Далі. Вау, дивіться, які класні Adidas. І новенькі, новесенькі, все новесеньке. Дуже класний розмір тут не пише. Наступні йдуть ось такі легенькі кросовочки. Далі йдуть ось такі кети жіночі. Дуже великий вибір взуття, прям дуже новесенькі, упаковані. І, звичайно, новенькі. Розміру я там не бачила. Далі йдуть ось такі жіночі, розмір 43. Клас. Все взуття нове. Далі йдуть ось такі адідаси. Новесенькі. Розміру немає. Далі йдуть ось такі чоловічі, розмір 41. Наступні йдуть ось такі жіночі тапочки. Нові. Розміру тут не пишеть. 20 кілограм взуття. Ціна 2000, боже, 11 тисяч 30 гривень. 20 кілограм взуття. Взуття новеньке. Стара ціна була 13 тисяч 50 гривень. Шкіряні кросовки, 43 розмір, чоловічі.
Наступні ось ідуть ось такі кросовочки жіночі. Далі йдуть ось такі круті тапочки новенькі, розмір 40. Наступні йдуть ось такі кросівочки легенькі, дуже легенькі, дуже зручні. Наступні ось такі жіночі. Не знаю, що це. Розмір якийсь там непонятний. Далі йдуть ось такі чоловічі. Взуття дуже багато. Наступні ось такі круті жіночі, розмір також незрозумілий. Далі йдуть кросівки дитячі. Розмір тут не пишеть. Новесенькі. Наступні. Ось ідуть ось такі. Далі йдуть ось такі босоножки жіночі. Розміру тут я не бачу. Наступні ось такі жіночі, новесенькі мешта. Класні. Ще раз нагадую, ціна цього лота 11 тисяч 50 гривень замість 13 тисяч 50 гривень. Це була остання моделька.